Всім привітики, друзі! Вітаю вас! Бажаю міцного всім здоров'ячка, гарного настрою, тільки хороших новин. Сьогодні ходіть до мене на кухню, будемо готувати курині сердечка. Маю ось таких кілограм куриних сердечок, я їх помила, повідрізала залишки жилок і тепер буду готувати. Для цього буду брати цибулю, отаку половинку синьої, один зубчик часнику, чайну ложку солі і перець чорний мелений. Також добавлю соусу. Соус у мене ось такий кисломолочний, залишилося його тут 1 столова ложка, мені якраз, ну, може трошки більше, мені якраз досить для того, щоб замаринувати наші крильця. Ой, крильця, сердечка, вибачаюся. Так, починаю маринувати, друзі, додаю столову ложку солі, чайну, вірніше. Чайну ложку, чайну, поки, а там будемо бачити, тому що вони самі по собі солодкуваті. Далі подрібнюю цибульку. Подріблену цибульку відправляю до сердечок. Слідом за цибулею додаю пів чайної ложечки перцю чорного меленого. Також за бажанням можете додати до сердечок, до маринаду приправи до курки. Я цього робити не буду, не буду перебивати смак сердечок. Далі додаю соус. За бажанням можете додати томатної пасти або кетчупу. Я це зроблю в кінці. Далі подрібню ось такий зубчик великий чеснику. І відправлю чесник подріблений також до наших сердечок. Тепер все гарно вимішаю. Скуштую за смаком цибулю і перець, і сіль, чи додати ще, чи ні.
Скуштувавши на сіль, перемішавши, скуштувавши на сіль, відправляю наші сердечка на сковорідку. Ставлю сковорідку на огонь, наливаю олії і нагріваю сковорідку. Сковорідка нагрілася з олією соняшниковою, відправляю сердечка наші. Готуємо в умовах без світла. Обсмажуємо 10 хвилин і накриваємо кришкою. І ось нарешті, друзі, наші сердечка курячі готові. Тушкувала 1 годину рівно. Отака смакота, пюрешка і смажені сердечка. Всім дякую, хто був зі мною, хто дивився відео до кінця. Всім бажаю міцного здоров'я, миру, добра, благополуччя, всього самого найкращого. І заходьте, будемо смакувати разом. Така смакота. Як ви готуєте, діліться рецептом. Всім до нових зустрічей, до нового відео. Бувайте здоровенькі, бережіть себе, своїх рідних. І пам'ятайте, ви найкращі.